Сьогодні дійсно парламент працював в режимі консенсусу, було винесено двадцять два законопроекти на розгляд. Це постанови, законопроекти, перше, друге читання, але була домовленість, що ми сьогодні працюємо в тому режимі, в якому працювали ще там двадцять четвертого лютого, коли голосуються консенсусні законопроекти. І, треба віддати належне, всі фракції виконали свої зобов'язання, проголосували. Важливими були постанова по Ічкерії, визнання незалежності цієї держави і геноциду чеченського народу з боку Російської Федерації. Друге питання, це питання було пов'язано з виділенням додаткових коштів для армії, для нашої розвідки, для інших відомств, які займаються питаннями національної безпеки і оборони. І це прохання Міністерства оборони, це прохання Міністерства фінансів, і парламент, як завжди, підтримує будь-які ініціативи, пов'язані з додатковим фінансуванням української армії, українських збройних сил і українських служб, які дійсно забезпечують правопорядок і боротьбу з ворогом. Були інші законопроекти, пов'язані з різними сферами, починаючи від цифрової трансформації, завершуючи питаннями соціальної політики. Але сьогодні для нас важливо працювати в першу чергу на перемогу і паралельно займатися питаннями для відновлення нормальної роботи всіх інституцій всередині держави, для допомоги українському бізнесу, для забезпечення мінімальних соціальних потреб. Ми не хочемо займатися популізмом, але ми повинні забезпечити мінімальні соціальні потреби для наших громадян. Далі буде бюджет. Я думаю, що десь через два, може трошки більше тижні ми побачимо все ж таки його в стінах Верховної Ради. І дуже хотілося, щоб він був збалансований, і в ньому ми не побачили тих шкурняків, вибачте за сленг, які, на жаль, час від часу з'являються в тих чи інших законопроектах. Ми з колегами з «Розумної політики» завжди займали конструктивну позицію. Сьогодні практично всі законопроекти були підтримані, і найближчим часом на засіданнях парламенту будуть менш, більш дискусійні законопроекти, а ми будемо відстоювати інтерес українського народу і питання, про які вже зазначив. Допомога бізнесу, допомога малозахищеним верствам населення. Ну і ще раз повторю, першочергове питання – максимальне забезпечення української армії.